Робимо смачний наполеон з крекеру швидко та дешево. Спочатку зваримо заварний крем. Для цього 150 мл молока ставимо на вогонь. Тим часом беремо 2 столові ложки кукурудзяного крохмалу, кладемо в чашку і заливаємо 100 мл молока. Додаємо 2 столові ложки цукру, розмішуємо і вливаємо в закипаючу суміш на плитці. Помішуємо, щоб не пригоріло і не було комочків, поки не вийде як згущене молоко. Додаємо ванілін або ванільний цукор і залишаємо остигати. Тим часом бере крекер. Я беру крекер дешевий, по 38 гривень, вже ламаний з оцінки. І кладемо в форму слой крекеру, слой крему, слой крекеру і слой крему, постійно утрамбовуючи. Поки не закінчиться увесь крем, ми перемазуємо. Зверху мажемо топінгом, джемом, варенням і присипаємо ще крихтами з крекера, з печива або горішками. Ставимо в холодильник застигати. Через пару годин вже можна куштувати. Пробуємо. Як це смачно! Просто рекомендую. Підписуйтесь на мій канал. А я пішла тортик доїдати.